Я робила картину море. Я спочатку заліплювала пластилін, потім робила хвилю. Я робила хвилю ножиком, потім клеїла красиві мушлі. Я хочу теж на море справжнє. Буду плавати, буду ліпити із піску, буду збирати мушлі. Із них також можна це зробити цікаве. Вони дуже красиві. Особо не змінюють колір, які мокрі. Мені найбільше подобається оця мушлі.
У мене картина моря. Спочатку брала пластилін і обліпила от таку картину, ну, пластилином. Потім я взяла білий і ось сюди зліпила, а потім вот так от різала ножиком. Ще потім я ракушки клеїла. Потім мені допомогли причепити от таку штучку, щоб воно могло десь висіти. Коли вони намокли, вони змінюють колір. І ще вони бувають на морі. Я люблю на морі збирати мушлі, робити щось з піска, замок, там все таке. І ще я люблю малювати. Я колись була там в Карпатах, і там були басейни. В басейні теж було дуже круто плавати. І ще ми ходили на вулицю, на оглядове колесо і в мегапарк. Ось цього літа такий відпочинок. Ця картина буде мені на все нагадувати. Як я ліпила, як я робила, як я все робила, але вона буде мені нагадувати.
Я робив картинку. Спочатку ми змішували пластилін, потім робили хвилі, а потім чіпляли мушлі. Ми їх приклеювали. Мені сподобалася картинка. Я люблю плавати, гуляти по ньому, люблю збирати мушлі, люблю ліпити із піска. Ця картинка буде Буде нагадувати про море. І сподобалось її уявити.
Я хочу бути кораблем на свому морі снів. Оу, то моє море. Оу, то моє, моє море.
У мене плаття як у русалки. І я робила картину моря. І я спочатку пластилін розтягувала, а потім клала мушлі. Ще робила хвильки. Я хочу на справжнє море. Ця картина мені про це нагадує. І я хотіла туди поїхати. Люблю там плавати, люблю збирати мушлі, люблю бавитись піском, люблю скакати на хвилях, люблю багато купатися. Картина моря мені дуже подобається. Вона мені нагадує про літо.
Най цілий світ пропаде, я пожити хочу сам. Кругом одні варіати, я варіатом чуть не став. Я маю досить ваших злих і ненормальних слів.
У мене картинка моря. Перше я пластиліна зліпила море, а потім я пеню зліпила шпілюху, а потім я аж в кінці зліпила лятушки. Мені дуже подобаються ракушки. Я люблю їх збирати. Вони красиві і дуже лісні. І особливо красиві плічі морі. Я також люблю піском гратися. Люблю плавати на хвилях, на басейні і на морі. Картина мені сподобалась. Вона дуже красива.
То моє море, о, то моє, моє море, о, то моє море, о, то моє, моє море.